Розкажу вам про A B V. І це не абетка, це абревіатура. A B V, тобто A B V, Alcohol by Volume. Це відсотковий вміст алкоголю в пиві. A B V показує, яка частка вашого напою складається з чистого етилового спирту. Звідки береться алкоголь в пиві? Пиво — це продукт бродіння. Дріжджі перетворюють цукор на алкоголь. І чим більше ферментується цукру, тим міцніше буде пиво. Рівень алкоголю в напою існує від одного відсотка до десяти відсотків, де один відсоток – це так, рівень кефіру, а десятьма відсотками можна нормально так накидатися. Баланс між A B V, солодовістю і гіркотою визначає загальний профіль пива. Тож A B V – це один із головних параметрів, який дозволяє оцінити міцність і характер пива ще до першого ковтка. Підписуйтесь на Veles Snack, мені від цього буде дуже приємно, і вживайте усвідомлено. Пока!